Як я в'язала цей снуд? Бачите, він досить вузенький, навіть для одного оберту. У мене такий задум, я хочу, щоб оця частина, де резинка, вона була досить щільно до горла, тобто, щоб він виконував функцію теплого шарфу, а вже ось цю частину візерунку, ажуру такого, ну, по суті, це такі дірочки соти, я зробила більш такою вільною, і вона в процесі ношення, вона трохи потягнеться і буде гарно так підвисати зверху на ось цю частину. Такий був задум, я розумію, що уява про снуд трошки інша, ну, у мене в цьому випадку так, можливо, хтось захоче зв'язати. Початок дуже простий, ви набираєте на спиці необхідну вам кількість петель і в'яжете резинку висоту, яку ви собі забажаєте. У мене тут чотирнадцять сантиметрів. Це не принципово, все робите під себе. Як я вирахувала саме ось таку ширину цього шарфу? У мене на каналі є досить невеличке відео, як взагалі робити розрахунки на снуд в один обер. Дуже просто, будь ласка, я залишу посилання, заходьте, дивіться. Також трошки про нитки. Ось вони, ось такі в мене ниточка. Колір ніжний рожевий, ось так. Значить, це ось така ниточка, я її купувала, якщо не помиляюсь, в А Т Б, сто відсотків акрил, ось подивіться, він не колючий зовсім, ось прям зовсім-зовсім, це для мене важливо, я до горла не люблю, щоб був колючий. Склад акрил, довжина триста метрів у ста грамах. Досить непогана довжина, я вам можу сказати, тому що в мене вже з цього одного моточка вже зв'язалась шапочка. Ну, простенька, невеличка, але і, ну, вона зв'язалась і ще буде такий невеличкий снуд. Саме тому було прийнято рішення про цей снуд. Рекомендують спиці виробник. Четвірочка у мене так і є. Я в'яжу четвірочкою. Взагалі був задум зробити ще більш таким рихлішим його на п'ятірочку, але зрозуміла, що, подумала я вірніше, що буде під час носіння воно ще більш потягнеться, тому що такий візерунок, ось ці такі дірочки, бачите, То вирішила зробити все-таки так, як і рекомендують, а далі вже буду бачити, все одно потягнеться. Тепер коротенько про сам візерунок. Він не складний, його рапорт складає всього чотири ряди догори і всього чотири петлі. Ну, чотири петлі умовно, тому що накид. Давайте покажу. Я вже, звісно, в'яжу, але якщо ви будете починати з самого початку, то рекомендую після резинки пров'язати хоч один ряд просто лицьовими петлями, щоб потім, просто щоб було простіше в'язати візерунок, тому що так як в'яжеться по колу, доведеться переставляти, міняти петлі, щоб вони гарно лягали. За цим, до речі, в в'язанні по колу треба слідкувати. Отже, починаємо. Ну, якщо будете в'язати неповоротними, то першу петлю знімаєте, тут ні. Починаємо. Дві петлі разом за нижню дольку з нахилом уліво пров'язали. Далі дві петлі разом з нахилом управо. Я роблю ось таким чином, можна так поправити, щоб гарно спиця заходила. І ось так перекручую. В мене лягає. Головне, щоб лицьові гарно лягли, щоб не було перекручених. Дві пров'язали. Далі два накиди. Один, два. І далі рапорт повторюється. Дві петлі з нахилом вліво разом, дві петлі разом з нахилом вправо, два накиди. Ще раз. Дві петлі разом з нахилом вліво, дві петлі разом з нахилом вправо, два накиди. І так в'яжемо до кінця ряду. Я пров'язала один ряд, перший. Другий ряд, як і всі парні ряди, ми в'яжемо по малюнку, як лежать наші петлі. В нашому випадку тут лицьові. Лицьова, це ті, що були пров'язані дві петлі. Далі ми пров'язуємо подвійний накид.
Я нарочно не говорила вам, яким чином робити ці накиди, тобто до себе або від себе, тому що насправді це не має значення, головне потім у другому або парному ряду їх прив'язати так, щоб вони гарненько лягали двома петельками. Ось, наприклад, у мене це перший накид іде на спиці зверху, я його пров'язую. Перша петля виворітна, друга лицьова. Далі дві лицьові. Все, це ось таким чином ми пров'язуємо. Якби в мене був накид зроблений інакше, ось таким чином, наприклад, то в мене я б і в'язала навпаки. Перша була лицьова, друга була б виворітна. Це не має принципового значення. Щоб ви не збивались, як зробите накиди, так і зробите. Потім, коли будете в'язати парні ряди, просто дивіться, як у вас зручно йде спиця у цей накид, і так і пров'язуйте. Все. Тобто не плутайтесь, не, не, це не те, до чого треба прискіпливо так поставитись, бо у вас не вийде, все вийде. Знову рапорт. Лицьова одна, лицьова друга. Накиди пров'язуємо. Виворітна, лицьова, це в моєму випадку. Далі лицьова, лицьова, накиди, виворітна, лицьова, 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 накиди, виворітна, лицьова. І так в'яжемо до кінця ряду. Я пров'язала другий ряд до кінця. І тепер візерунок ми повторюємо з першого ряду. Єдине, що ми просто зміщуємо розташування ось цієї дірочки, так, щоб воно було в шаховому порядку. Ось в мене тут була дірочка. Тепер вона має бути поміж цими двома лицьовими петлями. Ось тут. Я починаю в шаховому порядку. Дві лицьові з нахилом управо, накиди. Далі дві лицьові з нахилом уліво, дві лицьові з нахилом управо, два накиди. Є дві лицьові з нахилом уліво, дві з нахилом управо. І так до кінця ряду. Кожен парний ряд по малюнку. Накиди пров'язуєте так, як вони у вас лежать, як ви їх зробили, щоб утворювались гарні петлі. І починаєте чередувати ваші рапорти візерунку так, щоб вони були такими шахматками. І все. Ось такий дуже простенький візерунок. Зважайте, будь ласка, на те, що він тягнеться, дуже-дуже непогано тягнеться. Враховуйте це, коли будете в'язати. Ось я закінчила вже мій снуд, так він виглядає. Ця частина, яка буде щільно прилягати до шиї, вона в мене досить зависока. Тут у мене висота дванадцять сантиметрів. Частина візерунку ажурного у мене тридцять сантиметрів, разом увесь снуд сорок два сантиметри. Ширина снуду, там, де буде по шиї, так, чотирнадцять і чотирнадцять, двадцять вісім по колу, ось так. І так само ширина візерункової частини буде так, вісімнадцять і вісімнадцять, тридцять шість сантиметрів. Звичайно, що ось ця частина з часом потягнеться. На це я і розраховувала. Бачите, я ось так роблю, і воно вже розтягується. Це я роблю зйомку снуду без ще до прання, я не прала ще його, щоб ви розуміли, який він такий просто готовий. Після прання він, звичайно, буде і м'якіший, тому що я знаю, я вже цими нитками працювала. І трошечки-трошечки ця частина потягнеться. Резинка в цій нитки, ну, досить гарно тримається, хоча я і резинку в'язала досить вільно. На що ще хочу звернути вашу увагу, можливо, ви самі це бачите, що як я закінчила снуд. Тобто ніяких видумків, ніяких придумків з резинкою я не робила, ніяких італійських методів закривання петель або ще якихось там з накидами закривання петель. Ні. Тут класично закриті петлі. Чому я так зробила? По-перше, мені треба, щоб він був все-таки вільний трошки. По-друге, я розумію, що він не буде настільки вільним, прямо що розбовтається зовсім, навіть при носінні. Тому що такий метод все-таки, ну, не дає дуже розтягуватися. Потягнеться, звичайно, але форму буде тримати. Чому? Тому що планується, що оцей снуд буде носитись, ну, я, ви на фото бачите, а ось так він буде на, виглядати на шиї. Тобто він має бути досить вільним, наче просто вільний воріт такий буває в свитрах. Ось приблизно таким чином я його бачу. Ну, взагалі-то як на загальному фото. Ось такий снуд. Ви можете робити і ширину І висоту, як вам забажається, але мені здається, що для того, щоб було тепло і комфортно, цього досить достатньо, тому що за тепло відповідає резинка. Вона буде триматися щільно біля горла, а візерунок відповідає за красу. Ось такий результат роботи. Якщо вам сподобалось це просте таке в'язання, то я бажаю всім його повторити. Візерунок, як в'язати, я показувала. І сподіваюся, що у вас теж все вийде. Дякую вам за перегляди, дякую вам за ваші лайки. І продовжуйте дивитись надалі мої відео та підписуватись на канал. Бажаю всім гарного дня!